Це той персик, який трішечки був вражений курчавістю, але зараз йому нічого не вадить. Більше того, він рішив нам віддячити своїми прекрасними плодами. Ми знаємо, як зробити, щоб ці плоди не осипались і не згнили ще на стеблі. Препарат Свіч – найкращий засіб проти гнилей плодів. Він захистить ваші рослини, подовжить зберігання плодів у сховищах і запобігатиме опаданню плодів, так як вони не будуть вражені грибком, що спричиняє гниль. Свіч – це реальна знахідка. Ви можете його використовувати як по персику, так і по полуниці. Це по три на одному стеблі. Яблуні. Ми тут дещо познімали плоди, щоб зменшити навантаження на рослину. Нам вистачить того, що тут є. Також можна працювати з свічем. Є парша, проявляється, Амістар, Скор, Магнікур Стар, Магнікур Сенсейшн. Це ті препарати, які будуть працювати проти парші. Можна навіть додавати в бакову суміш до свіча. З агромаркетом «Ваша грядка» менше зусиль, більший врожай.